В тебе ще досі стоїть соняшник на полі, ідуть дощі, а пшениця вже в складі в бегах протруєна. І коли ти вже заходиш в склад, ти вже чуєш плач, вона вже проситься на поле. Відповідно, будеш сіяти пізно, збільшуй норму висіву і е, переглянь свою технологію посіву. В більшості ми будемо проводити посів е, СЗшками. В когось є прості СЗшки, в когось е, СЗшка вже зроблена під міні-тіл, в когось навіть вже є ноутільна із колтерами. Відповідно, кожна із цих е, сівалок має шанс на життя. Е, Косиш соняшник, запускаєш рубящий каток. Е, Звичайною СЗшкою ти зможеш це також посіяти, але е, буде залежати, чи буде там забур'яненість на полі чи ні. Якщо міні-тільна, то за рахунок е, давлення ви зможете краще це зробити, і у вас буде взагалі все вогонь. А якщо у вас no-till, то ви взагалі будете в фавориті і з урожаєм.